Кріп ваговий 100 грам 35,90, рукола 51 гривня 89 копійок, розмарин 98,90. Це все за 100 грам. Петрушка 35,90 петрушечка. Це все по зелені, що я вам скажу. По перчику. Оце отак туди не підійдеш, нічого не купиш. Вони отак тут дівчата стоять, работники чи хто вони. Один закрили, а той прилавок. Наверно, там акція, що не пройдеш, може, завтра подорожає. Ладно, пішли. Зараз по огіркам, помідорам. Так, томати, дивіться. 94 гривні 99 копійок. Та що літом, що зимою можна брати. Салат пучковий 74,90. Вон він, бачите, там вдалі стоїть той салат пучковий. Огірочки, дивіться, що я вам казала. Фреш ціна. 164 гривні. Фреш ціна. Ух ти. Дивіться, томат 59,99. Що, да помідори по 60 гривень.
Только що спитала я у мальчика.
Кілограм.
Ну, да.
Ух ти! Шара, я щас наберу.
Та я ж кажу, шара набрала.
А ви пробували, воно хоч нормально?
Нет, не пробовала.
Ну, або з'їсти один, мабуть, зараз попробую. Нічого страшного, а що?
Ну, я думаю,
Ось в мене вода є, зараз помиємо. Чого ви переживаєте, господи? А вдруг воно.
не годиться.
Да, а ну.
А, ну. Нормально.
Да.
Як для зими то, да?
Ну попробуйте. Та з'їжте, господи, нічого страшного.
Сейчас попробігаєте.
Так а що, якщо воно не вкусне, потім що, прийдете, будете возвращати?
Да, за 60, да?
Ну, так це ж теж гроші. Ну що?
Вполне.
Зараз я наберу теж.
Для зими вполне.
Для зими, так він і на смак, що літом, що зимою.
Та ну да.
Зараз візьму кульочок, трошки візьму.